Мене звати Назар, я молодший сержант Національної гвардії України, проходжу службу за контрактом на Закарпатській області. Потрапив я ще в Національну гвардію України в 2018 році, призвався на строкову службу і потрапив до лав Національної гвардії України.
Захищав Рубіжне, відбивав атаки бойовиків «Вагнера», пережив поранення, полон і повернувся на службу. Молодший сержант Національної гвардії Назар Парфенюк зустрів війну на українсько-російському кордоні.
Ми заїхали 8 лютого 2022 році на ротацію.
Він більше року воював на найскладніших ділянках фронту.
Ми заїхали 8 лютого 2022 році на ротацію. Ми стояли на кордоні, у нас була СП, ми стояли на кордоні в селі Олександрівка, на кордоні з Росією. От. І там уже зранку нам подзвонили, сказали, що почалось повномасштабне вторгнення і намагалися звідти вийти. Вийшли тільки звідти 24 лютого, аж ввечері, бо не було нас чим забрати, все, і ми вже виходили самі своїми силами, вийшли. І біля Нового Айдара нас вже свої забрали, і ми поїхали в Рубіжне тримати місто. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там велися жорсткі бої, але місто тримали. У нас були блокпости на в'їздах в Рубіжне. Ми стояли на тих блокпостах, тримали, щоб не зайшли. Вони заїжджали колонами і піхотою через ДРГ, так само через ліс заходили. Тобто ми відбивали всіми силами, які ми могли. У нас були такі засіки, де, копаніри стояли танки сховані, чуть взаді нас.
Після відходу з Рубіжного гвардійців перекинули під Бахмут. Підрозділ Назара брав участь у боях за Соледар. Там бійці відбивали безперервні штурми вагнерівців.
І тільки якщо під'їжджала колона, виїжджали танки. Бій саме, який більше запам'ятався, це вже у 23-му році в місто Соледар, як тримали місто Соледар вже. Там велися теж жорсткі бої дуже. Там ж був Вагнер. Вони дуже напливчасто йдуть. У них була така тактика, вони по 8 чоловік підходили. 8 чоловік підійшло, якщо є 300, слідуща група до них підходить, забирають 300-х, остаються. І тобто, в них завжди, завжди вони вісімками ходили. Тобто підходили, і підходили вони дуже близько, вони не боялися того. Підходили вони дуже близько, і в них були дуже великі втрати, але вони все одно лізли, підривалися. Вони саме ближче, це 15 метрів підходили до нас. Мене поранило, і вже вони нам сказали, сидіть, чекайте команди. І ми вже, в нас не було іншого виходу, тобто, ми в підвалі, вони зверху, тобто, вийти нам ніяк звідти не було. І вже вони нас тоді вивели з підвалу і взяли в полон.
У полоні були постійні допити, знущання і побиття.
Ввечері у нас 13-го зранку почався бій.
Однак все це не загасило надію на повернення додому і віру, що їх в біді не залишать.
Ближні вони як підійшли, і так до 14-го ввечері. Майже двоє суток був ближній бій, вони підходили, чуть-чуть відходили, нові сили набирали, тобто, і підходили, підходили, підходили.
Про майбутній обмін хлопці здогадалися, коли росіяни, які їх охороняли, почали складати списки і уточнювати дані.
Тобто, ми трималися як могли.
Сам обмін відбувся неподалік від Бахмута.
Ми вже догадувались і ми вже собі якби то самі вираховували дні. Тобто, ага, це зараз ми, ті люди саме більше сидять, вони мають зараз піти на обмін. Типа, от. Ми вже самі для себе вираховували.
І ходили 2 дні до нас, приходили і списки називали. В тих списках я теж був. Було так, що нам кілометр ще треба було йти. Тобто ми, руські полонені, йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси. Ну, багато кого ці яскраві емоції, хтось і плакав. Всі першим ділом всі батькам дзвонили. Тобто, ну, це були, не знаю, ну, чесно скажу, дорослі мужики, але всі плакали. Тобто, ну, особливо, коли чуєш, як мама плаче, тобто, ну, воно бере за душу.
Від реабілітації гвардієць відмовився, вирішив для себе залишити позаду все, що сталося в минулому, і продовжити службу. Тепер молодший сержант Парфенюк проходить службу в одному з підрозділів на Закарпатті і навчає новобранців.
Я те на другий план відставляв. Те, що було, те, що сталося, то сталося. Всіх, я думаю, зараз одна та сама ціль, щоб перемогти і закінчити це все.
Невдовзі планує вдруге стати батьком, а після перемоги будувати мирну і квітучу Україну.